Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я готуватиму ось такий красивий апельсиновий кекс. Приготування такого кексу надзвичайно простий. У миску я вже додала маргарин розтоплений та охолоджений, звичайно, можна замінити вершковим маслом, додала цукор і додала сіль. І тепер все буду збивати міксером до посвітління. Я ж по одному вбиватиму яйця, за рецептом їх три, і кожного разу буду перемішувати. Додаю кефір, вкотре нагадую, що всі продукти слід брати кімнатної температури, і знову перемішую. І буду додавати апельсиновий сік. Апельсиновий сік, звичайно, краще свіжовіджатий. У мене одного такого невеличкого апельсина вісімдесят міліграмів, можна і трошечки більше. Ну, в принципі, від вісімдесяти до ста міліграмів якраз буде добре. Додаю в тісто і знову перемішую.
До просіяної муки я вже додала дві чайних ложки розпушувача, добре все перемішаю і тепер частинами буду додавати муку в тісто, щоразу все добре перемішуючи міксером.
Тісто я підготувала ось такої воно консистенції, як густа сметана. І вже підготувала форму. Сьогодні випікатиму свій кекс я ось такій красив-, красивій формі. Виливаю сюди тісто. Форму з тістом я ось так трішечки порухаю, щоб рівномірно все розподілилося. І відправляю у зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на сорок п'ять хвилин. Звичайно, готовність слід перевіряти, а також слід враховувати можливості своєї духовки. Ось такий високий кекс у мене в результаті вийшов, такого красивого кольору і з тонкою ноткою апельсину. На мою думку, до чаю це те, що треба, тому раджу спробувати. А я всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні та прості домашні страви. Я всім бажаю миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.